Російсько-терористичні бандформування продовжують чинити збройні провокації проти сил антитерористичної операції, а також бити по житлових кварталах прифронтових населених пунктів. З початку доби бойовики півтори десятки разів відкривали вогонь по опорних пунктах Збройних сил України. Неодноразово, зокрема, застосовували і озброєння, заборонене Мінськими угодами. Найнапруженіша ситуація сьогодні залишається на Приморському напрямку. Там впродовж дня бандити чотири рази відкривали вогонь ста двадцятиміліметрових мінометів по наших позиціях в районі Чермалика. Там же, а також біля Новотроїцького, противник вів вогонь з гранатометів. Північніше, неподалік Мар'їнки, бойовики двічі обстрілювали оборонні укріплення сил АТО з мінометів калібру вісімдесят два міліметри. На Донецькому напрямку ситуація відносно стабілізувалась. Втім, в першій половині дня під ворожий обстріл з крупнокаліберних кулеметів потрапили бійці Збройних сил України, котрі тримають оборону в районі Зайцевого та Опитного. На Луганщині противник з гранатометів різних модифікацій та стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах сил АТО поблизу Новозванівки та Кримського. А наші позиції біля Новоолександрівки бойовики близько третьої години дня обстріляли з зенітної установки. В результаті бойових дій сьогодні один український військовослужбовець, на жаль, загинув. Ще троє зазнали поранень. Також сьогодні близько сімнадцятої години під час обстрілу позицій сил АТО в районі Мар'їнки під вогонь противника потрапили житлові квартали. Одна з мін калібру вісімдесят два міліметри влучила у житловий будинок по вулиці Прокоф'єва. Внаслідок цього двадцятирічна дівчина та сімдесятиоднорічний чоловік зазнали осколкових поранень. Обох постраждалих доправили до Курахівської лікарні. Їхній стан лікарі характеризують наразі як задовільний.